Слава плюс.
Ви багато говорили в інтерв'ю про те, що все було чесно на «Караоке на Майдані», неможливо було купити е, місце в ефірі.
Неможливо.
Скільки максимально вам пропонували грошей <laughs> за те, щоб купити місце в ефірі?
Якщо ти не береш хабарі, то тобі їх не дають.
Угу.
От і крапка.
Ну добре, ну до вас хоча б раз, напевно, підкатували з цим питанням?
Підкатували, здається, я вже неодноразово про це казав.
Скільки пропонували?
А наскільки я зараз можу згадати, два вагони яблук.
Та ладно, ні, ну...
Ну так.
А в грошах?
А ні, а...
Тобто бабла не заносили жодного разу? Що це за... От вона, народність Ігора, розумієте?
Ти зіпсований, е...
Шоу-бізнесом.
шоу-бізнесом ти зіпсований, а я зовсім не зіпсований.
Слава плюс.
Ви один з небагатьох, хто в дві тисячі чотирнадцятому році і до цього популяризували українську мову, а, і на українському телебаченні в тому числі. Як ви ставитеся до того, що зараз наші артисти а, почали перекладати свої російськомовні треки українською мовою?
Ну, диви, під дією обставин люди розумнішають, хто має гостріший розум. Ті, що зрозуміли в дві тисячі чотирнадцятому році, а, а ідеально ще раніше, про те, що історія, яка називається «Ми є громадяни України», вона не може ніяк закінчитися інакше, крім як ця Україна буде е, говорити державною мовою, ну, принаймні в публічній площині майже на сто відсотків.
Угу.
Ну, немає іншого виходу. Інакше ми будемо будувати невідомо що, і будемо весь час поглядати на північний схід, а вони на нас постійно будуть поглядати з іншої причини, бо вони тупі імперці.
Але це для багатьох виглядає як перевзування.
Ну, слухай, що таке перевзування? Якщо дитина е, ходила, вибач, в штанці і в памперси, а потім перестала, це що, перевзування? Ні, це не перевзування, це просто еволюція. Ну, вважай, що це еволюція. І перевзуванням ти можеш назвати це тому, що переважна більшість тих людей, хто перевзулись, вони прекрасно володіють українською мовою і знали, і, ну,
Тільки просто не хотіли, так?
вважали, що це не потрібно в шоу-бізнесі, якщо ми говоримо про шоу-бізнес, тому що, тому що це менш дохідно, менш, менш денежно, ніж, скажімо, співати.
Так. І це комплекс меншовартості.
Комплекс, не знаю, мабуть, був в переважній більшості людей.
Угу.
Не готовий говорити про те, в мене ніколи не було комплексу меншовартості, я зрозумів, що ми українці і ми українці. Але теж неоднозначно я це зрозумів, я це зрозумів там під час перебудови, вибач, теж вже, да?
Так.
Я історію в школі вчив одну, а потім виявилося, що вона інша. Ну, до, до, до декого доходить от зараз, коли в Бучі, де вони побудували собі якісь невеличкі хатки, Відбувся російський терор, який до того відбувався чотири майже століття, але, але цього краще було, було не знати, тому що вигідніше співати пісню, яка піде в ротацію по Росії.
Так.
І, як сказав Ліхута, чоловік Таї Повалій, Ігор, там тебя пригласят один раз на телевизионное шоу, и все, можно ротации никакие не давать, и все, и поехал.
Угу.
Поїхав, в смысле, заробляти гроші.
От вони і поїхали.
Ну, от вони і поїхали, да, ну,
А вас булили, до речі, за українську мову а, тоді, а, ще до чотирнадцятого року?
ніколи ніде. Я тобі скажу чесно, у мене лише два випадки з мовою, такі, які я запам'ятав. Е, да взагалі, не, не тому, що я погано запам'ятав, просто я це постійно повторював, е, ну, нагадував людям чи розказував про це, і, відповідно, це є правдою. Перший випадок в готелі «Донбас Палас» до чотирнадцятого року, е, коли я зайшов в вестибюль на поселення, щось розмовляв там з кимось російською мовою, звернувся до адміністратора, дівчинки російською мовою, вона сказала: «О, здравствуйте, говорите по-українськи, я вас прекрасно понимаю».
Угу.
В Донецьку, це було задовго до чотирнадцятого року, був ще один випадок цікавий.
Угу. Так.
В Севастополі я без зйомки знімав, караоке, ну, вів караоке на Майдані, тоді на піку популярності, нереальна кількість людей біля одного з торгових центрів. І я почав говорити з людьми, і тут такий крик: «Говорите по-русски, Севастополь – це русский город, вообще, типа, що ви собі дозволяєте?»
Угу.
Сказав якийсь мужчина і вийшов навіть, по-моєму, на, ну, на передній ряд. Його затюкали, зафукали, і він щез. І він не брав участь в цьому дійстві.
Угу.
Тобто не було претензій до мене, як до ведучого україномовного. А ще один, у нас там був міні-тур, і ми поїхали в Миколаїв на центральній цій площі, там, ну, пішохідній, знімали караоке.
Угу.
Після зйомки підійшов до мене старенький вже чоловік, сказав: «Игорь Васильевич, я ничего не понимаю из того, что вы говорите, я сам из Дальнего Востока, там после войны, но вы правильно делаете, потому что у вас украинская программа».
Угу.
Все, мене більше про мову не було ні з ким, ніде ніяких контактів від е, е, Свердловська, Червонопартизанська, не знаю, як вони зараз називаються, нині окуповано на Луганщині, це східний, саме східна точка України, і до, звичайно, там, до Мукачева і Ужгорода, ну це зрозуміло чому.
Так.
В Криму жодного разу ні у кого не виникло проблем з тим, що я говорю українською мовою.
Повертаючись.
Слава плюс.
Ви е, легенда українського телебачення. І це факт. Ми тут не будемо сперечатися з вами, як би ви зараз е, не закусували губу е, і, і не говорили, що це неправда, але це факт.
Ні, я, я рекордсмен українського телебачення, це факт.
Коли ви, коли ви усвідомили е, свою популярність? Тому що у мене це було, е, от коли я це зрозумів, я був в магазині, е, до мене підійшла людина, попросила сфоткатися, і для мене це був шок. Я потім втік з цього магазину, <laughs> тому що і кілька років туди не заходив.
По-перше, я почав вести караоке на Майдані, коли мені було майже тридцять шість років. І, відповідно, мені вже було важко якось, знаєш, зазвідитися, як то кажуть. От зараз що стукає, ремонтують. От коли ми знімали караоке на Майдані, періодично щось стукало. Причому іноді е, ці молотки відбійні. А що зробиш?
Угу.
І мені звукорежисер казав, надо зупинитися, остановися. Який остановись? У нас реальна передача.
Угу.
Значить, відповідно, після появи караоке на Майдані, ну, я відчув, що да, є цікавість народу. Там, візьмі, візьміть мене, а які у вас правила, а можна підійти, да, коли я ходив по вулицям.
Оце вперше, коли це було?
Ну, я в той момент вже їздив на авто, і я не дуже контактував з публікою, хоча в магазин, звичайно, ходив.
Угу.
Е, і, і з дітьми ходив. Е, діти знали, що я не дуже люблю ходити, там, умовно кажучи, в зоопарк, в парк, чи там подивитися, як цвіте бузок, тому що люди обступлять, почнуть е, в тому числі фотографуватися. Як ти молодший і ти вже тільки фотографуєшся, але на початках брали автографи.
Угу.
Да.
Автограф, так, так.
І от на цьому місці, після закінчення зйомки, там іноді там більше години я давав автографи. У мене боліла рука. Я вже бачив, що ця каляка, яку я малюю, в мене і так почерк чорті який, кур, я курка лапою, як казали всі вчителі.
Угу.
А тут взагалі нічого не зрозуміло.
Угу.
І тільки десь, ну не буду казати в якому році, може в п'ятому, дві тисячі п'ятому з'явилися люди, які почали фотографуватися, і вони, звичайно, переважили, і зараз, зараз, е, зараз тільки фотографії. Мені було пофігу.
Угу.
Мені, я зрозумів, що популярність існує тоді, коли я став грати в «Що, де, коли» в Москві, і коли ми після гри сідали, наприклад, в метро, а передача була в прямому ефірі, то всі он тикали пальцем, он команда Козлова їде, типа, зі зйомки.
Угу.
Ну, таке було, типа, приємно, що нас побачили.
У всіх медійних людей а, хоча б раз за всю медійність є зіркова хвороба. Ну, від неї ніяк не підеш. А, вона і, і на, ну, у кожного по-різному е, проявляється. Як у вас проявлялася вона?
Яна, як у мене проявлялася зіркова хвороба?
Реально не було.
Я не знаю, що це...
Покажіть Яну, будь ласка.
Дивіться, я не знаю, що це таке. Е, я тобі скажу, чому я не знаю, що це таке. Е, а, і ще я прийшов з науки.
Угу.
Ну, слухай, ну, просто є речі, які, ну, від яких взагалі не зносить дах. Я, може, пару разів якось так більш-менш зухвало, ну, типу, як Зеленський на саміті НАТО, говорив з власниками каналів а, щодо...
Ага.
Ну, це було, ну, на початках. Тому що десь уже на третій рік перед заключенням контрактів я розумів, що, звичайно, канал має завжди резон не взяти твою програму, незалежно від рейтингів. Ну, от він скаже, що я хочу перепрограмувати ранкову сітку. І ти нічого не зробиш.
Угу.
Откуда? Я вийшов з телекомпанії «Ігра». В телекомпанії «Ігра», що таке зіркова хвороба, ми то, що розказували, ну, ну ні в кого її не було.
Угу.
Ну, там Андрій Козлов пробував якось, типу, вести себе е, визивающе. Отримував жорстких звіздюлей від начальства, тодішнього ще начальства, коли він тільки молодий, більш-менш молодий, приїхав з Маріуполя.
Угу.
Я не розумію, що це таке, клянусь тобі. Може, тому що тоді не було соцмереж, нічого не було, крім телебачення, і були рейтинги. І якщо ти хотів відчути, що ти зірка, тобі треба було після передачі, там, ну, співаку, співачці, пройти з Хрещатиком, мабуть, і ти б відчув, що вау, тебе всі знають.
Так. І зрозуміти, так, так. Угу.
Десь на якомусь етапі життя я зрозумів, що мене всі знають. Ну, і, як правило, там дев'яносто дев'ять відсотків це мені на користь. Тобто, ну, умовно кажучи, знаєш, іноді зупиняють і не штрафують тоді. Зараз штрафують завжди, і я завжди е, плачу штрафи.
Угу.
Слава
То як ви вважаєте, зараз існує перший ешелон артистів?
Ні, зараз, мені здається, весь ешелон... Ну, диви, він, звісно, де-факто він існує, да?
Угу.
Ну, умовно кажучи, пам'ять людську не викинеш. Якщо, ну, це типа легенди, це типа люди, на чиїх піснях багато людей виросло, да?
Ну, це типу легенди, знову ж таки. Угу.
І незалежно від того, що вони пишуть чи не пишуть нового, вони легенди. Ну, по факту.
Так.
Але мені здається, що зараз, особливо зараз, під час війни, коли шоу-бізнесу скрутно, зараз рейтинг, ну він вже давно насправді так, рейтинг не людей, а пісень. Тобто, ну, і це правильно.
Не особистості цікаві, так?
І, і, да, і це правильна історія.
А пісні саме. Угу.
Ці всі білборди, вони ж, по суті, на цьому собі зробили гроші. Да? Тобто, можливо, чи популярна пісня, чи ні. Вони ж не кажуть, що на першому місці Майкл Джексон. З чим Майкл Джексон?
Так.
Що він співає?
А на вашу думку, зараз а, ваш топ три а, молодих артистів з великими перспективами?
Мені подобається Кола, мені подобається Шумей, мені подобається <laughs> Латекс Фауна, якщо це молоді.
Угу.
Мені подобається Сковка. Я, чесно кажучи, я не готовий сказати, знаєш чому? Тому що я не всіх молодих знаю. А Кола — це дівчина, а це у мене про, у мене про неї ностальгія.
Ну от скажіть мені про Коло. Але от дивіться, Кола просто...
Ця дівчина офігенно виступила на кастингу X-Factor.
Але... От!
Я ходив і казав, бляха-муха, беріть її, беріть. Ця дівчина просто крута. І вона мені...
Її нікуди не брали, вона на голосі виступала.
Дивись.
І...
А я тоді не вів дівчат, я б її взяв в свою групу. Коротше, її не взяли, я розстроївся.
Ага.
Ну, я багато разів розстроївся на X-Factor, коли когось не брали.
Ага.
І дивлюсь, думаю, що таке знайоме? Подивлюсь, Настя Продюс, по-моєму.
Угу.
По-моєму, на Продюс, да, її звати, прізвище. І я згадав, що вона, вона, ну, вона мені симпатична, ем, в ній є якась артистична магія.
Слава плюс.